Оформляла інвалідність здоровим військовозобов'язаним чоловікам. Начальницю відділення лікарні філії держустанови Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби спіймали на гарячому під час отримання хабара у розмірі п'ять з половиною тисяч доларів від мешканця однієї з центральних областей країни. Кошти передавали в одному з торгово-розважальних центрів Львова.
Довідку про інвалідність, тобто документ, на підставі якого стаєш непридатним до служби у війську, чиновниця оформлювала за сім тисяч доларів із людини. До схеми, що діяла з осені дві тисячі двадцять третього року, медикиня залучила лікарів різних закладів охорони здоров'я Львова. Відомо, що послугою скористались десятки військовозобов'язаних.
Такими послугами користувалися не лише мешканці Львівщини, а також інших областей. Обшуки відбулися за дев'ятьма адресами. Це за адресами роботи і помешкання фігурантів. Були вилучені документи медичні, які свідчать про таку діяльність, і також готівка тридцять п'ять тисяч доларів США.
Посадовиці повідомили про підозру у вимаганні та одержанні хабара. Санкція статті передбачає до восьми років за ґратами з конфіскацією майна. Нині підозрюваній обрали запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внести сто п'ятдесят одну тисячу гривень застави.